Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, хто або що заважає вам отримати бажане. Розклад буде на три варіанти, як завжди. Коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант: хто або що заважає вам отримати бажане. Ну, по першому варіанту у вас великі шанси є, щоб ви могли отримати те задоволення, якого ви бажаєте. Але ви занадто довго обмірковуєте будь-яку ситуацію. Можливо, ви навіть там зависаєте, щось собі там плануєте, примірюєте, вимірюєте, вираховуєте і не можете зрозуміти, що, ну, можливо, вже або ви свій шанс якийсь втратили, або, можливо, ви його не хочете брати, ви його навіть не хочете бачити, той шанс, а у вас шанси є. Ви самі собі господар тих подій, які у вас склалися у житті. Але Паж Кубків говорить вам про те, що щоб вам отримати бажане, це дуже, скажімо так, нескладно. Ви з отих негативних ваших думок, коли ви, можливо, підозрюєте партнерів, або у вас не налагоджується партнерство, можливо, у вас роздуми є стосовно ваших правильних дій. Якщо ви перестанете там зависати і все ж таки візьмете свій шанс, відсічете оті негативні думки, які у вас є, очистите свій простір, здобудете свою свободу думки, тоді ви отримаєте своє задоволення. І, до речі, у вас потім одразу ж і почнуть і стосунки налагоджуватися, і з оточуючими, і з діточками, і з усіма остальними. Тож займайтеся саме собою і своїми думками. Другий варіант, що вам заважає отримати бажане? А другому варіанту взагалі нічого не заважає. Можливо, у вас занадто багато є спокус. І ви тим, ну, або користуєтеся, або, можливо, обмірковуєте, що ж вам вибрати із отих спокус. Це можуть бути різні спокуси. Для когось це, знаєте, шопінг не такий непомірний, коли ви витрачаєте більше зайвого, чим можете собі дозволити. Для когось, можливо, це спокуса у тому, щоб за будь-яку ціну там мати партнера, або налагодити стосунки, або залучити у своє життя якісь інші блага, ті, що вам там, можливо, потрібні. А можливо, це бути і те, що у вас певні залежності є, ви хочете все мати, усім в житті насолоджуватися, і проте витрачаєте свій ресурс зовсім не в тому напрямку, куди вам потрібно. А вам потрібно стати вже нарешті королевою пентаклів, жінкою, яка Якщо це для дівчаток, яка себе збудувала сама, і те, що вона має, заробила завдяки прикладеним своїм зусиллям. А якщо це для чоловіків, то вам варто вже перейти у таку стадію і на такий рівень, де ви будете самі обирати, що вам потрібно, навчитися, що те, що ви маєте, ви його напрацювали і заробили самі, і варто тільки розумно розподілювати те, що ви маєте. Тому по другому варіанту дивляться люди, які вже самодостатні, але зливають свій ресурс на якісь або свої залежності, або на свої задоволення. Тому вам також ніхто і нічого не заважає. Все, що ви робите у своєму житті, ви робите самі. Третій варіант. П'ятірка мечів перевернута, паж мечів перевернутий, вісімка жезлів. По третьому варіанту, ну, вам, можливо, заважають інші люди. Складаються так обставини у вашому житті, що, можливо, ви б уже й хотіли чогось нового або напрямку якогось нового, десь рухатися, щось обирати. Але складуються так обставини, що ви того не можете зробити. Якісь є перепони, можливо, хтось вам навмисно заважає. І це швидше стосується робочих питань. Можливо, ваші думки негативні також приводять до того, що ви дослухаєтеся до думки інших людей, а це неправильно. Ви повинні самі визначатися тільки і опиратися на те, що вам потрібно, але в жодному разі не на чужу думку у вашому випадку. Також, можливо, хтось на вас є ображений і затаїв ту образу, і вам не висловлює, але вичікує моменту, коли він зможе вам створити якісь неприємності. Тому що вам потрібно для того, щоб ви можете це все змінити дуже швидко. Якщо ви будете прикладати зусилля, щоб працювати над своїми думками, ваші неприємності в більшій мірі і в певній мірі йдуть від ваших думок. Ви самі собі там щось складаєте, оте все підкріплюєте якоюсь думкою від суспільства, і як наслідок ви самі себе гальмуєте. Навіть якщо ви когось образили і хтось на вас там має якісь негативні такі думки або плани на вас будує, то вам потрібно визначитися, що ви маєте йти своїм шляхом і розвиватися, направляти свої думки на позитив.
А те, що воно, ну, там десь хтось образився, ну, в нашому житті так завжди. Ми не можемо прожити життя так, щоб нікого не образити і щоб нас ніхто не образив. Тому на те не сильно варто звертати увагу, а в своє життя залучати вітер змін. Тобто це швидкі зміни. Те, що ви наразі маєте, у вас дуже швидко зміниться. Тож бажаю всім, хай ваші бажання завжди здійснюються.